Друзі мої, вітаю вас. Сьогодні перше вересня. Усіх, хто веде своїх дітей в школу, внуків в школу, сам йде в школу, всіх вітаю з першим вересням, День знань. Вперед гризти <laughs> граніт науки. Но це не про це у нас сьогодні. Мій товариш, друг Сергій, карабін якого у нас був на обзорі, Туркуа, Ата Туркуа, їздив відстрілювати його і трошки познімав відео для мене, я його попросив, щоб виставити на канал, щоб ви подивилися коротенько, як стріляє, куди летить, нормальний карабін, ненормальний карабін. От він прислав нам сьогодні трошки відео, я його трошки зібрав до кучки і получилося там таке невеличке, невеличке кіно. Якщо цікаво буде, подивіться про Ата Туркуа в триста восьмому калібрі, карабін мого товариша, новий карабін мого товариша. Так що приємного перегляду вам, друзі мої. На все добре.
Доброго дня, шановне панство. Е, За проханням мого товариша Борі, якому окрема подяка за те, що е, встановив е, приціли на мій новий карабін. Е, Хочу зробити, принаймні спробую зробити відео е, по пристрілці е, карабіна Туркуа, який е, ви бачили всі в його відео е, в попередніх. Е, Подивимось, що у нас з цього вийде. До речі, зразу обговорю, що е, патрони в мене Select Bullet S P C E. Е, Вони в мене були пристріляні на попередній карабін тридцять нуль шість. Е, Сподобались вони мені, тому м, спробую не міняти, подивлюся, а там буде видно. Єдине, що зараз е, навіска дев'ять і сім трошки менше, чим було в попередньому, але глянемо, як вони працюють. Дякую. Начнемо. Так, е, попередньо е, я зробив налаштування е, прицілу по стволу, подивився, як воно дивиться. Е, нібито виставив. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Почнемо. Сходимо, подивимось, куди ми влучили.
Так, ну що ми тут бачимо? В принципі, як назовемо по-холодному, нормально пристр... ну, при, при, як говориться, прив'язалась. Ви бачите, куди прийшов постріл. Теоретично, виходить, нам треба вліво. Раз, два, три кліки зробити. І вверх на два підняти. Ну, достатньо, в принципі, близько від того, що ми хотіли. Все, попробуємо. Так. Поки прийшов, глянув на прицел, трошечки я помилився. В мене один клік, не один МОА, а одна друга МОА. Тобто, якщо нам треба було зробити, я дивився, е, вверх два, а вліво три, то треба зробити чотири вверх і шість вліво. Ну, так і зробимо. Є. Є. Пробуємо, що вийшло. Так. Так. Ну, попробуємо. Підемо подивимося. Так, ну що, шановне панство, е, поставив ночник. Ну, з електронікою як-то воно все проще. Розумієте, цілився сюди, перший постріл попав сюди, поставив фольгу сюди, включив на, як говориться, налаштування, перевів. В итоге другий постріл от. Потім, зробивши серію з двох пострілів, виходить от куча, три штуки. Тобто тут все гораздо проще. З е, загонником там все-таки надо клацать, рахувати, считать, в общем, мозги. З тим чуть хуже, но куча. Е, що стосується карабіна, то він працює, слава Богу, як часи. Довго розповідати не буду, бо комари з'їдять. Але итог такий. Коротше, е- пристрілку починали ми отсюда, потім перескочив сюди, потім сюди, потім вирішив стріляти, як говориться, серіями, щоб зрозуміти кучки. По кучкам получилась вот одна серія, як говориться, вот друга серія, вообще чудово. І зараз зробив поправки. Вот прийшов, як говориться, вже один постріл не робив серію. Е, В принципі, на цьому поки що зупинюсь. Ну, в тому плані, що я ж вже, по-перше, темно і не видно в загонник толком. Як говориться, не, не варто переводити патрони. Ну, а по-друге, в принципі, як говориться, м, наступний раз десь по світлому, як говориться, зараз ще введу корректировки по одному кліку і зафіксую, а вже серію зроблю по видному, бо це тільки, як говориться, переводить патрони. Ну, приблизно так. В общем, якщо говорити про серії, то якщо тут, та і тут вона хороша, а тут вона взагалі, взагалі, як говориться, бомбезна вийшла. Тому до карабіна питань нема. Ну, а як Боря правильно каже, до стрілков ще питань і питань вище криші. Все, Григорич, що міг, то зробив. Дякую, Боря, тобі ще раз за допомогу. Ну, якось так. Все, всім щасливо, всім дякую. Все буде Україна.